Долучається політолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Тарасе, якщо говорити і тримати в руках там документи, то ми скажемо, що в нас є суттєве просування, та, і, зокрема, у стосунках із НАТО. Ем, є рішення, є окрема комісія, от зараз буде засідання. Але з іншого боку, коли ми говоримо про більш разючі і серйозні кроки, їх нам завжди бракує. Що ви бачите от за наслідками цих зустрічей за круглим столом? Чи буде ще посилена допомога для України? Чи розуміє НАТО всі ті ризики, які з двадцять четвертого лютого нікуди не, не поділися і не змінились?
Давайте так, ми повинні розуміти, що нам потрібно тут і зараз, так? Тому що НАТО – це велика перспектива, і невідомо, коли вона буде, тому що фактор Угорщини нікого, ніхто не скидав з рахунків, так? І ми повинні виходити і рухати саме в тому напрямку, в пріоритеті, де ми точно можемо досягнути успіху з конкретним результатом. Конкретний результат мається на увазі конкретне зобов'язання щодо допомоги Україні. Таким я бачу в першу чергу так звані договір про безпекові гарантії, про який активно зараз у нас говориться і що обіцяв Байден Зеленському. Оце от конкретний результат, який можна досягнути, і тут точно можна отримати зобов'язання щодо допомоги Україні. Це означає, що багато інших країн теж можуть підписати такі а, договори. Там Канада, Британія, Польща, Скандинавія та інші. Тобто на цьому етапі нам потрібно в першу чергу забезпечити, ну, якийсь проміжний етап для безпеки і е, зобов'язання щодо допомоги Україні. Що стосується НАТО, НАТО, ми повинні розуміти, що там є теж нюанси, багато нюансів, що ми можемо виконати всі вимоги НАТО, які тільки можливо, але чи готово буде НАТО приймати в Україну, тому що Україну в НАТО, тому що там є багато е, підводних і непідводних і неписаних правил, е, як то все ж таки територіальна цілісність країни, ми повинні це чітко і ясно розуміти. І друге, це фактор країн, які можуть заблокувати рух України в НАТО. Такими країнами в зони ризику, яку я бачу, це є Угорщина і, незрозуміло, ще позиція Туреччини. Там теж може бути багато нюансів.
Я тоді процитую ще слова видання Євроактив, яке написало, що США та Німеччина досі неохоче підтримують швидкий вступ України до НАТО. Члени НАТО досі не дійшли згоди щодо того, чи є реформи, викладені в оновленій річній національній програмі, умовами, за яких Україна може вступити до НАТО. Чи вони є інструментом для наближення Києва до Альянсу, розповіли виданню кілька дипломатів НАТО.
В принципі, за останній тиждень, пане Тарасе, ми прочитали про США і Німеччину декілька думок, зокрема в тому, що вони через зменшення інтенсивності поставок хочуть змусити Київ до перемовин, хоча Анналена Бербок, міністерка закордонних справ Німеччини, вчора вийшла, здається, і своєю заявою спростувала абсолютно все. Але оце хитання і позиція з приводу того, що нічого не змінилося. Знаєте, ми як наче знову з вами в дві тисячі восьмому році, потім тринадцятому, п'ятнадцятому, дев'ятнадцятому, в двадцять третьому мало що змінюється через позицію США і Німеччини. Що сьогодні найголовніша проблема нашого вступу в НАТО?
Відсутність територіальної цілісності. Ми чітко повинні це розуміти. Не реформи, не що там щось таке, можемо всі, всі реформи виконати і так далі. Питання територіальної цілісності. Це ми чітко і ясно повинні розуміти. Без територіальної цілісності я не бачу, як Україна вступає в НАТО. Теоретично, теоретично існує можливість, про яку нам намагаються говорити, що вона існує. Як вони говорять, давайте, давайте приймемо Україну в НАТО тієї частини, яка підконтрольна е, Україні. Я вважаю, це відверта брехня та розводка. І пояснюю, чому. Чому це неможливо зробити. Тому що суто теоретично, давайте суто теоретично будемо е, е, робити, що воно можливо, так? По-перше, я в такій, в такій е, варіанті від нас, від нас будуть вимагати фактично юридично відмовитись від тимчасово окупованих територій. А для цього ще повинна, повинен бути проведений референдум. Я не думаю, що якийсь політик взагалі буде по, е, порушувати це питання. Добре, суто теоретично, давайте припустимо, суто теоретично припустимо, що навіть цю перешкоду було подолано, так? Питання встане в демаркації кордону на території України. І тут питання в тому, а з ким ми будемо вести перемовини щодо демаркації кордону? З Росією, яка ніколи на це не погодиться. Тому ми повинні сфокусуватися на головному питанні, яке ще не вирішено. Це територіальна цілісність. Без цього, на жаль, ніякого вступу в НАТО не буде. Як би там нам не говорили, обіцяли і так далі, тому що реально це не реалізовано. Що ми можемо зробити зараз? Це в дійсності проводити реформи. Вони потрібні, в першу чергу, в військовій сфері. І гарантії безпеки. Оце для нас головне. Коли у нас будуть зобов'язання, зобов'язання кожної країни окремо перед Україною, незалежно від тієї самої Угорщини та Туреччини, там теж можуть бути різні нюанси, тому що у них теж є претензії такі завуальовані щодо Криму і так далі.
Е, конкретні зобов'язання. Тобто, якщо є там проблема, ми там, от народ Сполучених Штатів Америки постачає таку-таку кількість зброї і так далі. Конкретно прописане, конкретне зобов'язання в таких умовах. Далі, це стосується там Канади, це стосується Британії, Польщі, це ключова для нас країна, і там Швеції та інших країн. Оце, оце, оце на цьому етапі, поки у нас не вирішено питання територіальної цілісності, це робочий механізм.
Угу. Почули.
Туди ми повинні спрямовувати ресурси, а не думати, що нас не приймають НАТО, те, що ми такі погані. Ні, там є принципи і там є написані правила.
Так.
Ми це чітко повинні розуміти.
Гарантії безпеки – це те, над чим зараз дуже активно працює Офіс президента. Останні перемовини відбувалися з Італією, то сподіваємося, що в цій царині все ж таки ми зможемо, ми, Україна, досягнути успіху. Пане Тарасе, щиро дякуємо за те, що стали гостем на прямому. Політолог Taras Zahorodniy, друзі, був з нами на прямому зв'язку.